Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І сказав Христос: не плач до жінки, яка хоронила свого єдиного сина. І напевне, відколи той син помер, і люди, які приходили до тієї жінки втішити її у цьому подвійному горі її, не один раз казали ці слова: не плач, щоби заспокоїти, підбадьорити, підтримати її, висловити їй своє співчуття. Але надзвичайно велика біда прийшла до неї, тому що всю свою надію, своє сподівання, думки про майбутнє клала вона на того сина свого. Адже чули ми з Євангелії, вже одне велике горе спіткало її, помер її чоловік. І справа в тому, що в той час, коли оці події відбувалися, жінка вважалася ніби такою істотою другого сорту, нижчою особою, розпорядником, постачальником, заробітником усіх земних благ був чоловік. А жінка була вдома, берегла те сімейне вогнище, побут свій і піклувалася домашніми справами. І тут чоловік помирає, але в неї є ще син. І вона собі думає, з ним доживу до старості своєї. Він заопікується мною в немочах моїх, догляне, похоронить мене, буде розрадою, втіхою мені у моїх літах. Але сталося не так, як бажало, як бажала собі оця жінка. Бо що є для жінки приємніше для матері, коли вона бачить, як підростають в Божій опіці діти її, коли вони виростають від добра до добра, від сили до сили. І з такого Нерозумного, неспокійного юнака перетворюються у зрілу, дорослу, побожну, добру людину. Але ніяка радість на тій нашій землі не є постійною. І горе в другий раз постукало у двері цієї вдовиці. Помер її син. І що лишається? Віднести його на кладовище і похоронити. І ось збираються ті, хто співчуваючи оцій жінці у подвійному горі її, в печалі, в розпуці, в безнадійності її. І супроводжують її на те місце, де має бути похоронений син, доходять до міської брами. І тут зустрічаються дві процесії. Одна процесія печальна, жалобна, яка несе померлого юнака. І друга процесія, яка входить в браму міську, де йде життя саме, тобто Христос з учениками своїми. І бачачи печаль, горе, розпач оцієї жінки, Христос каже: не плач, втішаючи її в горі цім. Але, як я вже казав, тих слів вона чула сьогодні, в той день дуже багато співчуваючих до неї людей. Але щоби показати жаль свій над нею, над тою жінкою-вдовицею, своє милосердя над нею, Божу опіку і милість Господа Творця, Христос підходить до тих мар, до тих нош, на яких несли юнака, зупиняє їх і говорить дивні речі. Подивіться, як звертається Христос і що робить далі. Він до померлого звертається як до живого. Бо нам не один раз приходилося бути на похоронку, на парастасі чи на процесі, коли несли мерлого на кладовище. І ми були свідками заупокійних молитов, прости, Господи, гріхи Його. А тут Христос звертається до померлого, ніби до живого.
Бо хто би з нас наважився сказати померлому встань і ходи? Але Христос, щоби показати усім своє божество, свою надзвичайну силу, володіння, як Бог мертвими і живими, звертається до юнака померлого, як до живого. Юначе, кажу тобі, встань! Адже ми знаємо, померлий чути не може, зреагувати на наші слова не в його силах, і тільки в силі божества звернутися до померлого, як до живого. В Євангелії описано, в різних Євангеліях, три випадки воскресіння Христом померлих. Саме перше Він воскресив дочку Яїра, який прийшов до нього і благав: поки дочка моя не померла, йди, положи на неї руку свою і буде живою. Яїр просив його про це. І поки Христос дійшов до того дому, дочка померла. Але Христос знову звертається до неї: дівчинко, кажу тобі, встань. І вона піднялася і звелів дати їсти їй. Другий випадок – воскресіння Лазаря, про якого просили Марта та Марія Христа. І найбільше того докоряли Христу: якби ти був тут, не помер би брат мій. А Христос каже: воскресне. І Марта каже: знаю, воскресіння в останній день, коли всі померлі будуть оживати, воскресну, тоді воскресне і він. Але Христос каже їй: я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той хоч помре, жити буде. І каже, де ви поклали Лазаря? І коли йому показали гріб Лазаря, він каже: відваліть камінь від печері, бо такий звичай євреїв ховати в печері, привалюючи камінь до входу туди, щоб спочивав там до воскресіння дня. А Марта каже, вже чотири дні в гробі вже чути, запах вже неприємний йде від тіла.
Але Христос велить відкотити той камінь. І туди, помоливши, знявши очі свої до неба, гучним голосом до померлого знову звертається як до живого. Лазарю, вийди сюди! І Лазар піднявся і почав ходити. А тут, в даному випадку Воскресіння юнака, про це ніхто Христа не просив. Він сам зглянувся над горем цієї прибитої печаллю жінки і змилосердився над нею, і воскресив сина її, вернув його до життя і віддав матері. Тому то, браті і сестри во Христі, ми сьогодні в деякій мірі дивуємося силі Христовій, але, власне, Він зійшов для того на землю, щоби грішний рід людський воскресити, оживити, навернути на шлях покаяння і дарувати Царство Небесне. Ми співчуваємо цій жінці сьогодні, яка й чоловіка втратила, і син помер, і в горі була. Але чомусь мало заглядаємо в душу свою, тому що всі ми перед Богом є духовними мерцями. Бо гріх, який чинимо ми, як писав апостол Павло, роблю не те, що хочу, а те, що не хочу, то роблю. Хоч знаємо закон Божий, і повеління, і заповіді Його, але чинимо гріх перед Ним і ображаємо Його. І той гріх убиває нашу душу. І ми в своїй душі носимо своїх мерців. І ожити не можемо тільки тоді, коли звернемося до Христа, як писав апостол Павло в посланні до Ефесян. Померлий воскресне і освітить тебе Христос. Ми чули останнє сьогодні речення в Євангелії. І чудувався народ, Що Господь відвідав людей своїх, так, щоб оживити нас, вернути нас до благочестивого життя, на землю прийшов Христос. Який казав, до Отця не приходить ніхто інакше, тільки через мене. Тому то, щоб отримати вічне життя, ми приходимо до Бога через Ісуса в покаянні і вірі. Бо жити ми можемо тільки тоді, коли прийдемо в храм Божий, чи на вечірніх молитвах своїх, бо вони складені так, що остання вечірня молитва є іспит совісті, де ми кажемо: Господи, согрішив нинішній день тим-то, тим-то, тим-то і тим-то гріхом перед Тобою. І церква дала нам оце вечі-, оці вечірні молитви сповіданням совісті своєї, як приклад, як науку, як бачення, як огляд нашого життя, щоб ми кожний день жаліли за ті гріхи, які ми совершили на протязі дня перед Богом. І знали, з чим йти до тайни покаяння в храм Божий і до святого причастя, до животворяючих тайн тіла крові Спасителя нашого Ісуса. Тому то, браття і сестри во Христі, я хотів би, щоб ви на хвилинку пригадали собі притчу про блудного сина, який вернувся до батька, і батько зустрів його з радістю. І коли вернувся з поля старший син, який був біля батька, і почув веселощі в домі, і взнав, через що вони, і не хотів йти, батько вийшов і каже: сину, прийди, поділися з нами, розділ радість вернення сина. А той каже старший, той молодший проймає, прогайнував твоє добро з блудницями. А батько каже: веселитися треба було радіти, бо той брат твій був помер і ожив, був пропав і знайшовся. Ось оця притча вказує нам, що через наші гріхи ми перед Богом помираємо і втрачаємо вічне життя. Мало думаємо, що буде з нами після того, як помремо ми, що ми здобували на протязі своєї життєдіяльності тут на землі. Пекло чи небо, муки чи блаженство.
І ось ті слова батька, який прийняв блудного сина, був помер і ожив, був пропав і знайшовся, то ніби про кожного з нас сказані. Ми оживаємо тільки тоді, коли вертаємося своєї гріховної дороги до Христа. І скільки сьогодні матерів плачуть над своїми дітьми, які живуть не так, як вони старалися з маличку їх виховувати, прищепляти любов до молитви, до церкви, до храму святого. Скільки в нас сьогодні мерців духовних, які там ще ходять, роблять, виконують свою роботу, але для Бога мертвими є, тому що не вірять, не живуть по заповідях Його, не виконують Його повелінь. І тільки ревна молитва матері чи батька, прохання за них може оживити їх, тому що церква знає випадки такі. От свята Моніка молилася за свого блудного сина, який жив в недбайливості, хоча з маленького вона виховувала вірі Христові, але підріс, почав жити своїм розумом і знехтував заповіді Божі, і гультяєм, і пияком, і розпусником був. Але мати не переставала молитися за нього, лила свої молитви і сльози ревні до Тройці Святої. І син схаменувся, бо Господь відвідав серце, врозумив, наставив на шлях покаяння. І з того грішника за молитви матері своєї, за милість Божу церква сьогодні має святого Августина, вчителя і настановителя церкви. Але мала і має тому, що він схаменувся, навернувся до Христа і почав жити по Його слову. І не тільки сам жив, інших вчив, і нині ми називаємо Отцем церкви Його за праведне життя. То дай Боже нам не зневірятися в наших молитвах, бо ми хочемо попросити і щоб зразу нам вийшло. Помолився один раз, і Господь тут же має прийти нам на поміч. А пригадайте життя Йоакима та Анни, скільки років вони молилися Богу, щоб Господь дарував їм життя. Захарію, Єлизавету, скільки років, десятків років вони благали за дарування їм потомства. І хоч постаріли в літах своїх, молитва була молодою, юною в душі їхній. І нарешті отримали від Бога те, чого собі просили.
Тому дай Боже, щоб ми побачили в собі гріховну мертвотність, яка існує в нас, і почали шукати виходу з цього тупика, звернутися до Бога, до Його посланця на землю Ісуса Христа Спасителя нашого, який може оживити нас через життя по благодатних євангельських законах та істинах. І тоді, як казав Христос, хто в мене вірить, хоч і помре, жити буде вічно. Тобто і душа, яка тіло вертається в землю, з якої взята вона, душа відходить до Бога і є невмирущою. Тільки вже чи мучиться вона, чи насолоджується, залежить від того, як жила вона в цьому тілі. Хто командував, чи душа тілом, чи тіло душею. Тому дай нам, Боже, побачити світло Твоє, заклик Твій, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я полегшу вас, жити по закону Твоєму. Бо Ти добрий, Ти допоможеш нам, Ти змилосердишся над нами, як змилосердився над тою наїнською вдовою, і втішив її. І Ти можеш оживити душу мою для життя вічного, як оживив цього померлого юнака. Бо милість Твоя невичерпна, довготерпіння Твоє велике для спасіння душ наших, для більшої слави Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!